Так, доброго дня вам, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас вісімнадцяте грудня <clears throat> дві тисячі третього року. Значить, где-то примерно сім днів вся лоза винограда була <clears throat> в льодовому полоні. Налідь була така, що десь сантиметрів, мабуть, до сантиметра. Може, навіть трошки більше було. Ну, <clears throat> тому що ніхто її не заміряв. А зараз от подивимося. Кроме того, е, десь дня два-три е, температура була до мінус семи градусів. І зараз я нарізав ось е, лози із технічних сортів винограда. Це тут е, Юпітер, Піно Блан, Піно Фран, Піно Нуар, Красень, е, е, Буфало, от, Солярис, Капшун. І зрізав іще з персика і е, з яблуні і з этого. І зараз ми подивимося, в якому стані у нас почки. М. <clears throat> Бо багато виноградарів кажуть, що більше трьох суток, більше трьох суток почка не витримує наляді. А тим паче така, що налідь була дуже здорова. Ну, не знаю, буде вам видно чи ні. От дивіться, зрізаю, зрізаю я почки. І зараз от ближче до, до камери, до камери, не знаю. Ось дивіться, центральна почка і заміщаючі, обі зелені. Зелені, да? Зараз тут подивимося. Ну, тут теж ж така ситуація. Може, погано видно буде, камера передає. Ну і лоза сама, бачите, що зелененька. Так що, слава Богу, слава Богу, що налідь нам шкоди не наробила. От. І, і всі почки, всі почки, почки зелені. Зелені почки. От. І основна, і заміщаюча. Зараз подивимося на, на персиках. На персиках що у нас? Тоже, тоже зелененька. Так що чогось мене беруть сомнения, як Устим Акимыч казав в кіно. От, дивіться, з груші. Зелененька. І це невзираючи на те, що сім днів вони були в льодовому полоні. І температура була, я ж кажу, що три дня держалася, держалась до семи градусів морозу було.
От вам, бачите, черешня. Почки зелененькі. Так що отакі справи. А сьогодні, це вчора була плюсова температура. От. І сьогодні плюсова температура. От тут нуль де-то йде. Е, і два дня йшов дощ. Так що все поростало. Так що, дорогі виноградарі, не переживайте, хто не встиг зрізати і вкрити лозу. От, от вам і троє суток. А лоза була в льодовому в наліді в этой сім суток. Так що пока вам, дорогі виноградарі, і до перемоги. Будьте здорові!